Дім, сад, город.
Буває, що зелень на вашій присадибній чи дачній ділянці радує око, аж раптом десь під шаром мульчі або у густій траві чи компостній ямі ви знаходите скупчення слимаків. Ці шкідники можуть завдати серйозних збитків, адже з'їдають практично все на своєму шляху. Як з ними боротися, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Нехтувати боротьбою із слимаками не варто у жодному разі. По-перше, вони харчуються рослинними культурами, по-друге, переносять на собі небезпечні грибкові захворювання і після їх нашестя городина може гинути. По-третє, слимаки відкладають у ґрунт до 40 яєць, з яких через 3 тижні з'являються нові черв'яки. Слимаки активні з весни до осені, у літні дні вони ховаються від сонця в місцях, де зберігається волога, під рослинними залишками, в густих тінистих посадках, під гілками чи дошками, що лежать на землі. А вночі, коли випадає роса і стає прохолодно, слимаки виповзають. Боротися із шкідниками непросто. Вони добре пристосовуються до різних умов, щоб обмежити їх поширення, що найперше рекомендують проводити профілактику. Вона має зашкодити слимакам вільно пересуватися ділянкою, знизити вологість, зменшити кількість місць, де шкідники можуть ховатися. Профілактичні заходи дуже прості. Це весняне та осіннє перекопування ґрунту, яке позбавляє слимаків укриття, внаслідок чого вони гинуть. Видалення з ділянки сміттєвих куб, дошок, торішнього листя тощо. Наявність ефективної дренажної системи, яка позбавить територію від надлишків вологи. Мульчування грядок фоєю, подрібненою яєчною шкарлупою, крупнозернистим піском або ж висушеною кропивою, адже равликам зручно пересуватися гладкою поверхнею, а шорсткі поверхні їм заважають. Єдине, що слід пам'ятати, мульчу потрібно періодично перегортати, інакше під нею накопичується волога, яка приваблює слимаків. Також не варто густо садити культури, бо коли вони розростуться, дадуть тінь, яка сприятиме скупченню вологи. Як позбутися надокучливих слимаків та равликів? Кілька народних способів до вашої уваги. Ці шкідники не терплять запаху кави, тому можна використовувати кавову гущу для боротьби з ними. Розсипана навколо рослин, вона створює для слимаків певний бар'єр. Відлякує шкідників і суміш соди та цукру. Одну чайну ложку соди треба змішати з однією чайною ложкою цукру та розсипати отриману суміш біля рослин або поруч з місцями, де зазвичай збираються слимаки. Це допоможе їх позбутися, але з іншого боку, забагато соди може зашкодити і самим рослинам, тому слід бути обережним.
Солодка вода з м'ятою також відлякує слимаків. Воду потрібно закип'ятити, додати туди свіжу м'яту і трохи цукру. Цю солодку суміш розливають у місцях, де зазвичай збираються слимаки. Для боротьби з слимаками можна використати металеві банки, закопайте їх у землю і наповніть пивом чи солодкою водою. Слимаків приваблює запах та солодкий смак, і вони потрапляють у такі банки-пастки. Ще один засіб – курячий або гусячий послід. Його запах теж відлякує слимаків. І пам'ятайте, усі ці способи доведеться застосовувати час від часу, в залежності від того, як розповсюджуються слимаки. Цікаво, що з нашестям слимаків допомагають боротися тварини і птахи. Щоб залучити до боротьби шпаків, на деревах вішають шпаківні і кладуть до них зерно чи крихти хліба. Ефективно борються із слимаками вужі. Для них можна облаштувати будиночки з листя чи підготувати водойму невеликих розмірів, огородивши її високою густою травою. Також власникам городів допомагають їжаки. Для цих тваринок можна зробити невеличкий курінь із прутиків, гілок або дошок. Підлогу в такому курені потрібно застелити соломою або сухим кормом для домашніх тварин. Хай шкідники не додають вам клопоту і гарних вам врожаїв.
Дім, сад, город.